Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас другий день, розпаковочка тих покупочок, що ми купували разом з вами у магазині Рошен та в супермаркеті ялинкових прикрас і ялинок. Загалом з'їздили ми гарненько, відпочили, подивилися, як в цьому році краще прикрашати ялинки, подивилися, які нові іграшки, дещо собі придбали, тому що колись ми чули давним-давно, що якщо, ну, знову ж таки, дивлячись на сьогодення, якщо є можливість, то кожен рік потрібно ялиночку обновлювати, хоча б декілька нових іграшок треба повісити, щоб рік був вдалий. Ось, тому зараз все, що згадаю, ті чеки, що збереглися, вам назву суми, що по чому ми купували. Близенько вам все розкажу, покажу. З'їздили гарно, відпочили, просто краса. Моя улюблена фраза, як кажуть мені мої близькі, слово паразит. Краса, але це і є краса. Так, почнемо ми з таких от гарних цукерок. Це нова марка, раніше її не було, в прошлому році я її не бачила. Все буде Україна. Там набір цукерок. Загалом загальна ціна була 356 гривень, а по акції вони коштували 186 гривень. Тут йде асорті. Бачите, яка, трошечки відволічуся, яка прикраса. Це можна на верхівку ялинки в цьому році. Отак на відео в мене є схожі такі були декори в супермаркеті. А можна просто вішати на люстру, я потім покажу. Ось. Зараз вам покажу близенько ці цукерочки. Тут йде асорті, вона йде з сумочкою. Ага, не покажу, придеться обходити. Ось, тут йде набір. Ось такий набір. Метеорит львівський, нутаті, лабрут, курага з горіхом і чорнослив з горіхом, і все це в молочному шоколаді. Така ось сумочка, як бачите, з такими двома ручечками. Вона зйомна, ця коробочка. Я вже не буду витягати, бо зараз все попадає в мене. Ось. Отака була знижечка гарненька. Я гадаю, що ми не прогадали, а ще й виграли. А на подарунок буде те, що треба.
Далі, що в нас є? Далі теж в Рошені були цукерки асорті по знижці і київський вечір теж був по знижці. Зараз вам скажу, 174 гривні за середню упаковочку. Вона вже в новорічній такій запаковці, така гарненька на подаруночок знадобиться. Новорічні подарунки були в акції. Дуже великий вибір був, дуже великий вибір був. Оці, що стоять один на одному, по 144 гривні була акція на них. Так, і ось цей подаруночок такий з лисичкою, він мені дуже сподобався. Такі лисенята. Ось так гарненько. Цей подаруночок коштував 190 гривень. Теж на них були акції. Було багато подарунків, ви бачили на відео. Хто не бачив, пройдіть, подивіться, будь ласка. Дуже було цікавого для діток. Але, боже-боже, всього не накупишся, береш тільки те, що потрібно. Ось такий спрей, сніг, 107 гривень. Були за знижкою ось такий набір асорті монблан. Тут йде вага кілограм. Так, зараз вам покажу ближче. 1 кілограм. 357 гривень. А так повна їх ціна 500 з гаком. Чому не взяти? Треба взяти, треба користуватися, коли є знижки. Тим паче, що в магазині зараз ці монблани від 500 та вище ціна за кілограм. А тут йде асорті. Тут йде три види: золотавий, коричневий і червоний. Три смаки. Так, були отакі цукерочки. Мене дуже любить їх доця, і синулька спробував уже, знайшов. <laughs> Від дітей нічого не заховаєш. Ось такі були асорті, вони з різними смаками. Зараз вам скажу, за 400 грам 217 гривень.
Не дешево, але раз у рік батьки повинні собі дозволити діткам щось таке цікавеньке, смачненьке. Дуже смачні ось такі цукерки. Вони як іриски. Намальована корівка, але це не рошеновська корівка, а це іриска. Вона така м'якенька, гарна, от як раніше було в нашому дитинстві, дуже смачна. Зараз, якщо вам знайду ціну, сніговичок, трошки поступися. Так, ну ця прикраска, я від неї просто балдію. Дуже красива, дуже така цікава штучка. Коли я на неї зупинилася, зараз вам зразу скажу ціну. 118 гривень. 118 гривень. Хто живе близенько біля Епіцентру, їх там є в трьох розмірах. Оце ми взяли, так би мовити, саму велику. Є ще середня, є ще маленька, що можна вішати на ялинку. Але ми взяли таку, побачимо, чи на верхівку ялинки, чи на люстру. Так, а ці цукерки, тут у нас 560 грам, ми віддали 75 гривень, це виходить кілограм 134,50. Ну, недорого, зважаючи, які зараз ціни в магазинах на цукерки. Доволі непогана ціна. Так, іграшки я вам потім поназиваю, всі красивенько. Ось такі стріли, дуже смачні цукерки. Теж була акція. Взяли ще такі. <clears throat> Взагалі ми попали на такий день, там було дуже багато знижок. Дуже багато знижок на цукерки на вагу, на батончики, на цукерки запаковані отак в коробках, кому треба на подарунок. Сподіваюся, що ще акції діють, тому встигайте, користуйтеся. Це наша улюблена ліщина, заміни їй немає. Які б цукерки ми не пробували теж з ліщиною іншого виробника, ну не той смак. Кілограм 305 гривень, вона теж була в акції. Взяли отакий кульочок, набрали шоколадок, ось таких різних. Ось такий молочний, пористий, дуже смачний. Мене дуже люблять його дітки. Ось так. Це поки їх немає, то я вам роблю такий анонс, щоб вони не бачили, не знали, які сюрпризи їх чекають. Звісно ж, зефірки. Тут у нас зефір в шоколаді по 70 гривень і звичайний класичний білий без добавок смакових теж 70 гривень. Теж були акції.
Ось так набрали ще ось таких конафетто з різними смаками. Не пам'ятаю ціну, тому що чек був розірваний. На дві половинки ми робили дві покупочки і десь уля-ля один чек. Отакий з ванілінкою і ще третю просто з коконутом, з кокосом, зі смаком кокоса. Ось такі три упаковочки, на них теж була акція. Ось такі батончики зараз, дуже вони смачні, з різними смаками. Раніше якось я не звертала уваги, але потім взяла і мені дуже сподобалось. Особливо оцей батончик карамелька з сіллю. Смачненько. І кокос я дуже люблю. Ці батончики в акції були по 18 гривень і 50 копійочок. Теж я взяла по два, тому що в мене два карапузика, щоб ніхто не обіжався, що когось обділили. Взяла два. Ось так. І тепер вам розкажу, які ж ціни зараз на ялинкові прикраси. Взяли ми отаких дві великі однакові кульки червоні, вони пластикові, вона велика, да, навіть в зрівнянні з цими кульками скляними воно видно. Ось 107 гривень одна кулька. Але будьте уважні, тому що цінники іноді не співпадають. Треба підходити і сканувати, скільки коштує той чи інший товар. Так, далі. Зараз вам ще скажу. Кулька скляна, світло-бірюзова. Ось така. Така вона гарненька, з блистівками. Як ото хвостик пави. Хвостик пави. Така кулька коштує 79 гривень. Це скляні. Чогось мамулі захотілося купити саме скляні кульки. Тепер хлопчик. Ось цей гарненький хлопчик. Теж скляна іграшка, 116 гривень. Мені взагалі подобаються іграшки нашого дитинства. Вони дуже красиві. Коли на ялинці висять, не тільки от кульки, не так, як сучасні. І сучасні ялинки гарні, але от все-таки, знаєте, найкращі спогади – це наше дитинство. Як раніше ми прикрашали ялинки. Я люблю теж такі іграшки. Там був дуже великий вибір.
Але за всім не встигнеш. Ось такий гарнюнік у нас, сніговичок. Він більшенький за хлопчика, як бачите, 135 гривень. Теж скляний, качечка, сніжочок, в шубці, в червоній шапочці. І тримає подаруночок невеличкий. А, ні, тримає парасольку, друзі. Сніговичок тримає парасольку. Але гарно. Гарно попрацювали майстрі, так гарно розмальована іграшка. Дуже красива. Не змогли ми пройти повз неї. І тепер оці кульки. 89 гривень. Ось така 99 гривень красунечка. Як горобинка така на зеленому фоні, золотаві листячка і червоні горобинки. Так, і ця теж 99 гривень. Теж така гарненька. Як листячко папороті, тільки з червоним нафарбуванням. І ягідки червоні. І ще ось такі дві золотаві. Ось така. Воно так гарніше, коли на ялинці висить не матова іграшка. Ну, це буде як баланс кольорів, а щоб трошечки чимось відсвічувалося. Коли включаються потім гірлянди, то дуже гарно грають отакі іграшки на ялинці. Блищать. Ось така покупочка. Ще я казала, брала отакий спрей сніг. Можливо, вистачить у мене натхнення і бажання зробити передноворічну якусь композицію. Тому що в кожному з нас живе якийсь майстер чогось, пробувати треба в житті, а чому ні? Ось так. І ще я придбала ось такий гарненький календарик. Ось такий Дід Морозець тримає ялинку. І тут треба виставляти місяць і числа. Ось такий гарненький буде стояти, прикрашати нам десь комод. Були ось такі гарненькі подарункові сумочки. І всього-навсього 29 гривень. Дуже гарненька. Не змогла я пройти повз. На подаруночок комусь оформити буде те, що треба. І сподобались моєму чоловіку ось такий набір 5 штук. Тут іде зразу магнітна лента, ось така, і 4 ножі.
У господині ножів багато не буває. Не буває. Тому і в нас буде новий такий набір. Чоловік у мене любить такі всілякі кухонні утварі, скажімо так. Ось така маленька покупочка. Ми задоволені, трошечки прогулялися, трошечки для себе подивилися нові дизайни, нові іграшки. Тому що телевізор – це одне, а коли побачиш воочію, це зовсім інше. Ось такі у нас сьогодні покупочки. Гарненькі такі ялинкові прикраси. Діткам подарунки. Ха! Ви мовчите, і я забула. Бачите як? Ще ось що купили. Ось такі дзвіночки на ялинку. Ось така красота. Ось такі дзвіночки коштували 110 гривень. Золотаві. Так, ми їх сюди покладемо. А ось такі, вони теж дзвонять, але трошечки іншого такого червоного кольору, трошки інший такий дизайн. Ці дзвіночки коштували 140 гривень, але повз них уже не змогла пройтись матуся. Вона сказала, ні, вони мені подобаються і я їх беру. Ось так. На такому фоні ось такі красончики. І вони були лише два. Ми забрали останні. Людям теж вони, мабуть, сподобалися. Бо це я кожен рік такого не бачу, от саме таких. Це знову ж таки новинка. Будемо чути, якщо прийде Дід Мороз і буде шукати під ялинкою склянку молока і печиво. Ми почуємо. Ось так, на такій гарній ноті я з вами не прощаюся, кажу до зустрічі. Користуйтеся часом, поки є знижки, поки є ще вибір у магазинах. Закупляйтеся, пишіть, коментуйте, можливо, ще якісь є примхи по прикрашанню ялинок, може, ще хтось що підкаже, будемо раді почитати. Щось знаємо ми, щось знаєте ви. Разом, як говориться, ми сила. До нових зустрічей і всього найкращого!